Михайло Цимбалюк, "Батьківщина". Шановний пане Голово, шановна президія, колеги! Законопроект 7451, який сьогодні ми розглядаємо, має надзвичайно хорошу назву. І мова йде про сприяння процесам релокації. Але хто читав суть його, то мова зовсім про інше. Мова про приватизацію під час війни. А насправді, колеги, це ж абсурд. Спробуйте продати свою квартиру під час війни і побачите, що вам за неї запропонують. Наступна річ. Уявіть собі, що ця приватизація, як вона буде проводитися? Без оголошення. Цим законопроектом пропонується проводити приватизацію без повідомлення в засобах масової інформації. Абсурд. Не по реальній оціночній вартості буде продаватися майно державне або комунальне, а по балансовій. Шановні колеги, тобто без конкуренції, з аукціонами на пониження на 50 і на 100%. Взагалі цим законопроектом передбачається, що не враховується позиція кредиторів. Описано, що можна об'єкти великої приватизації продавати конфіденційно. Це корупція. Корупція в чистому вигляді. Шановні колеги, як з таким законопроектом можна йти до європейської спільноти? Ще раз подумайте, за такий законопроект не можна голосувати, слід його повернути.